Мої вітання. Сьогодні розглянемо задачу з астрономії і визначимо середній сонячний час для спостерігача на екваторі. Умова задачі така. Для спостерігача на екваторі висота Сонця в момент рівнодення рівна 30 градусів. Азимут плюс 90 градусів. Визначити середній сонячний час в даній точці, якщо рівняння часу ета дорівнює плюс 7 м, 7 хвилин. Рефракцію та добовим паралаксом Сонця знехтувати. Записуємо скорочений запис задачі. Спостерігач знаходиться на екваторі, значить географічна широта дорівнює нулю. Висота Сонця для спостерігача дорівнює 30 градусів. Азимут плюс 90 градусів. І рівняння часу ета дорівнює плюс 7 хвилин. І знайти середній сонячний час. Розглянемо малюнок. Небесна сфера, на якій показано північний і південний полюс, небесний горизонт, червоним кольором показана екліптика, жовтим кольором площина небесного горизонту. Небесний горизонт співпадає з небесним екватором для спостерігача на екваторі. І покажемо, де в даний момент знаходиться Сонце. Нам сказано, що азимут спостерігача 90 градусів. Азимут – це дуга, яка відкладається по математичному горизонту від точки півдня, ось точка півдня, до вертикала, який проходить через світило. Ось цей вертикал, який проходить через світило. І причому відкладається цей кут, який відповідає азимуту, на захід або за годинниковою стрілкою. В даному на малюнку показано азимут синім кольором. Синім кольором це оцей кут між напрямок на південь і напрямок на світило. Він дорівнює 90 градусів. В даному випадку сонце знаходиться в точці осіннього рівнодення. Позначається отакою буквою. Точка весняного рівнодення позначається буквою гамма. І нам потрібно знайти середній сонячний час для цього спостерігача. Ну, я забув сказати, що азимут відкладається від 0 до 360 градусів. В точці осіннього рівнодення або в точці любого рівнодення висота світила в кульмінації дорівнює 90 градусів, і сонце кульмінує в 12 годин. Тому можемо записати час кульмінації дорівнює 12 годин, 12H, так позначаються години. А висота сонця в цей момент перебуває в зеніті, і його висота дорівнює 90 градусів, якщо спостерігач знаходиться в точці на екваторі і в точці рівнодення. Тепер знайдемо сонячний час. Для того, щоб знайти сонячний час, треба від часу, який відповідає світилу в кульмінації, відняти час, який відповідає місцю спостерігача, дельта H. Дельта H дорівнює висота в кульмінації мінус висота світила в заданій точці. Висота світила в кульмінації 90 градусів, а в заданій точці в нас за умовою написано 30 градусів висота світила, там, де перебуває спостерігач. Тепер підставимо значення, щоб визначити сонячний час. Сонячний час дорівнює час, коли сонце кульмінує, це 12 годин, 12H.
Тепер 90 градусів мінус 30 градусів, бо висота в кульмінації 90 градусів, а висота, де перебуває спостерігач, 30 градусів. І для того, щоб нам перевести градуси кутові в часові градуси, нам треба поділити на 15 градусів і помножити на 1 годину. Посчитаємо: 90 мінус 30 буде 60 градусів. 60 градусів поділити на 15 градусів. Отримаємо 4. Помножити на 1 годину, 4 години буде. 12 годин мінус 4 години 8 годин. Тепер треба врахувати рівняння часу. І тоді ми знайдемо точно вже середній сонячний час для спостерігача, який перебуває на екваторі в момент рівнодення, і сонце для нього знаходиться на висоті 30 градусів. Ось формула, за допомогою якої можна обчислити середній сонячний час, враховуючи рівняння часу. Додаємо рівняння часу до цього сонячного часу, який ми отримали. Підставляємо значення. 8 годин плюс 7 хвилин. Маємо 8 годин 7 хвилин. Це і є середній сонячний час для спостерігача, який перебуває на екваторі в точці рівнодення, і сонце для нього є на висоті 30 градусів. Відповідь: середній сонячний час дорівнює 8 годин 7 хвилин. Задача розв'язана. На цьому все. До наступної зустрічі. Якщо є незрозумілі моменти, пишіть в коментарях.